Мир Божий вам! Ви на каналі Preacher's Notes і з вами я, Василь Гринерович. Ви на каналі Замітки проповідника. Також я розказую тут свої роздуми на біблійні питання, богословські питання, теологічні питання, дещо пишу про суспільні, соціальні питання. Сьогодні буде дуже важлива тема. Я сьогодні буду дуже багато читати. А, але я би хотів, щоб ви прослухали, вдумалися. Я вважаю цю тему дуже важливою. Я вважаю її дуже актуальною. І я вважаю її темою, в яку, на яку в церквах не прийнято говорити. Вона замовчується в церквах, хоча торкається дуже і дуже багатьох людей. Це відкрита суспільна тема, це сучасна тема. Багато людей про це говорять, про це пишуть, приймаються в країнах закони. Одні закони нам, віруючим, подобаються, другі не подобаються. Коли піднімете питання, я скажу зараз, назву тему, ви зрозумієте, про що я говорю. Піднімаються закони в Канаді, в Сполучених Штатах, в Європі, в Україні, напевно, про це говориться. А ця тема дуже актуальна зараз. Я сьогодні хочу почати, іменно почати, я не думаю, що я її закінчу сьогодні, я не думаю, що хто-небудь має відповідь на це запитання. Я хочу підняти цю тему, офіційно підняти цю тему в християнський дискус, що ми пороздумували, писали, пороздумували, поговорили, помолились на цю тему, що нам Бог скаже на це, що я сьогодні буду піднімати, піднімати цю тему. Наперед дуже прошу вас, напишіть свої думки, напишіть свої коментарі. Я би хотів, щоб ця тема була не просто я розказав, ви послухали, на цьому ми розійшлися, всі довольні, всі щасливі. Но щоб це перетворилося в дискус і в диспут, який, можливо, з інтернет-простору, з християнського інтернет-простору перейде на кафедру, на проповідницькі кафедри, пасторські кафедри, пасторські саміти, перейде на е, іншу платформу, на інший рівень, коли ми будемо розглядати це питання. Здається, з однієї сторони церква має свою позицію по цій темі, з іншої сторони а, немає. З іншої сторони, набагато речей просто закриває очі. Просто закриває очі. Це тема евтаназія. Це тема евтаназії. Тема або програма, яку я хочу сьогодні говорити. Я, напевно, почну, багато буду говорити на ці, в такому, такому стилі таких програм. Це погляд християнина на евтаназію. Евтаназія і християнство. Що таке евтаназія? Давайте я зачитаю.
Евтаназія – це свідоме припинення життя людини з метою припинити її страждання, зазвичай через невиліковану хворобу або нестерпний фізичний, психологічний біль. Іншими словами, це мирна смерть або допомога в помиранні. Чому це так важливо і це тема кричуща? Тому що з біблійної точки зору життя – це найбільша цінність, яку має людина, дарована людині Богом. Життя – це святиня, яку Бог дарує людині. Так само, як аборти противоєстественні проти для людини, тому що цінність життя дана Богом, і це не вибір людини. Вибір людини мати секс чи не мати секс. А життя, яке дане Богом, це не вибір людини. Бог дає життя, це святиня, яку Бог дарує для людини. Така, таке саме питання про евтаназію. Чи може людина сама визначити, коли вона хоче піти із цього світу, у світ кращий? Це початок. Є в ортодоксальних церквах, є святі люди, які закінчили життя самогубством, вони пішли за своїм бажанням, пішли з цього світу, як сталося. Вони вирішили прийняти смерть, а не продовжувати далі життя. Но ми цього торкнемося, це не сьогоднішня тема. Сьогоднішня тема – це евтаназія. Евтаназія – це свідоме припинення життя людини з, а, з метою припинити її страждання. І хочу сказати, що є, я не знаю, знали ви чи ні, а я коли торкався цієї теми, вивчав, я дізнався, є декілька форм евтаназії. Декілька форм, не одна. І коли нам в церквах говорять, ми в церквах говоримо, проповідується про те, що евтаназія не допускається, а, тому що це не може бути, це святиня життя, але тим не менше в церквах практикується, допускається, практикується евтаназія. Чому? Тому що їх є декілька форм, їх є п'ять видів. І так, щоб не розказувати своїми словами, я буду багато сьогодні читати, так як я вже попереджав. Перше, це є активна евтаназія. Це коли медичний працівник або інша особа свідомо вводить речовину, яка призводить до смерті пацієнта. По-нашому сказати, вбиває людину. Можливо, ця смерть буде не болюча, людина не буде мучитись, але тим не менше це є вбивство. Активна евтаназія, коли медичний працівник або інша особа свідомо, не помилково, але свідомо вводить речовину, яка призводить до смерті пацієнта. Яд або щось друге, я не знаю.
Рухаємося далі. Є слідуюча, це є пасивна евтаназія. Це припинення лікування, що підтримує життя. Наприклад, штучного дихання, що призводить до природньої смерті. Вдумайтеся, пасивна евтаназія – припинення лікування, що підтримує життя, що призводить до природньої смерті. Це є пасивна евтаназія. Скажіть мені, чи не чули ви, коли хтось із хворих людей говорить такі слова, що я готовий піти, я не хочу лікуватися, я не буду робити хімію, я не піду на цю операцію, я знаю, що я помру, я готовий піти до Господа. Що це? Евтаназія. Людина сама свідомо вибирає не жити, а припинити життя. Ну, не через якесь лікарство, медикаменти, коли вона помре в той же день або на слідуючий, або в ту же годину, в ті же хвилини, а вона помре через деякий час. Є добровільна евтаназія, це слідуючий пункт, добровільна евтаназія з ініціативи або згоди самого пацієнта. Це коли приходить пацієнт і каже, я не можу більше мучитись, я не хочу страждати, я розумію, що моє лікування безперспективне і все, що мене чекає, це муки, страждання, фізичний біль, страждання моїх рідних, моїх близьких, батьків, дружини, чоловіка, дітей. Я не хочу сам страждати, я не хочу завдавати страждання і болю іншим людям. Я хочу піти, я приймаю рішення піти з цього життя добровільно, зі згоди пацієнта. Ну, напевно, пасивна евтаназія, коли чоловік, пацієнт або хворий, невиліковна хвора людина відмовляється від лікування, це також добровільно. Четверте. Недобровільна евтаназія. Що це означає? Без чіткої згоди пацієнта. Наприклад, коли це буває? Наприклад, коли пацієнт непритомний або не має можливості висловити волю, наприклад, в комі, і за нього приймають рішення хтось другий. Батьки, чоловік, дружина, діти, або той опікун, який має право над ним. Дай Бог нам нікому, ніколи, ні мені, в першу чергу, не всім, хто дивиться зараз цей відео, цей ролик, відеоролик, не стикатися з цими проблемами, не стикатися з цим вибором.
Відключити систему життєзабезпечення, і пацієнт помирає. Хто приймає цей вибір? Хто приймає це рішення? Без чіткої згоди пацієнта. Ми не знаємо, хотів би це хворий жити, не хотів би він жити, може він би хотів лікуватися, може хотів би він згідний жити інвалідом, не дай Бог, прикутим до ліжка, но жити. Но за нього приймав рішення хтось інший. Недобровільна евтаназія. Скажіть, ви чули про таке рішення у ваших церквах? Ви чули проповіді на цю тему? Ви чули розбори на цю тему? Семінари, може, чули на цю тему? Я повторюю, я дуже хотів би винести цю тему в інформаційний дискус. І є п'ята категорія евтаназії, яка називається асистоване самовбивство. Що це? Це коли лікар надає пацієнту засіб для смерті, але сам не здійснює дію. Ви бачили, може, я бачу останні новини, що і спонукало мене записати цей ролик. Але у Швейцарії зробили таку капсулу, а куди жінка лягає, на фотографії була жінка усміхнена, гарна, не видно по ній, що вона хвора, не видно вона, що вона дуже страждає. Вона лягає цю капсулу і заключається в тому, що вона лягає, закриває сама, нажимає на кнопку, сама нажимає на кнопку, і в капсулу поступає якийсь газ, і вона в цій капсулі помирає. Її допомагають. Лікар надає пацієнту всі засоби для того, щоб пацієнт помер. Але пацієнт сам здійснює дію евтаназії, асистоване самоубивство. Активна евтаназія, пасивна евтаназія, добровільна, недобровільна евтаназія і асистоване самовбивство. Це дуже важливі теми, яке суспільство західної цивілізації кидає виклик або піднімає нам, віруючим християнам, з якими ми, на жаль, на превеликий жаль, на превелике нещастя, з великим розпачем, горем, білем і сумом підходимо, часто зустрічаємося. Хотілося б, щоб цього не було, щоб ми помирали в сто сорок, сто п'ятдесят, сто сімдесят п'ять років, як великі мужі Божі, як каже Біблія, помер насичений днями, нажившись, бачивши внуків, правнуків і насичений днями. Дав би Бог кожному із нас доброї смерті. Це багато.
Ставлення християнства. Як в основному до цього часу ставиться християнство? Більшість традиційних християнських конфесій, православна, католицька, більшість, не всі, більшість протестантських категорично відкидають евтаназію, вважаючи її формою вбивства, навіть якщо вона здійснюється з добрих намірів. Но знову ж таки, не всю евтаназію, тільки асистоване самовбивство, тільки активну евтаназію. Тому що припинене лікування – це також перехід. Ініціативи згоди самого пацієнта – це теж добровільна евтаназія. Коли чоловік, людина каже, я не хочу більше лікуватися, як церква реагує на це? Це вибір її, людина свідомо вибирає смерть. Як церква на це дивиться? Категорично відкидають евтаназію, але не всю. Її вважають формою вбивства, навіть якщо вона здійснюється з добрих намірів. Які аргументи мають християни? Чому вони так роблять? Перше. Життя – це дар Божий, і лише Бог має право його забрати. Це Йов, другий, перший розділ, двадцять перший вірш. Життя – це дар Божий. Друге. Страждання мають значення і можуть мати духовну цінність. Не знаю, можливо, людина в стражданнях наблизиться до Бога, можливо, вона покається в своїх гріхах, можливо, вона в фізичних, в бі-, в фізичному болі, в духовних, в душевних переживаннях буде наближатись до Бога. Можливо, це має значення, но я, але я вірю в те, що Дух Святий приближає людину до Бога. Благодать Божа приближає людину до Бога. Страждання нікого не приближають. Коли ми читаємо в книзі Відкриття, коли люди будуть страждати і мучитись, коли будуть гори, коли будуть язви на лиці, на язиках людей, вони не будуть благословляти Бога, вони не будуть каятись, вони будуть проклинати Бога. Дух Святий наближає людину до Бога, не страждання. Страждання, можливо, мають духовне значення. Ну, побачимо, для людини, віруючої людини, невіруюча людина точно не прийде до Бога, вона буде запитатися, чому? Чому мені такі страждання? Чому так сталося зі мною чи з моїми рідними? Хто винуватий в цьому? Можливо, віруюча людина, духовна людина, для неї це буде духовна цінність. Знову ж, я не відповідаю на питання, я піднімаю цю тему для дискусії.
Чому аргументи за життя для, і проти евтаназії? Допомога повинна бути спрямована не на припинення життя, а на полегшення болю. Наприклад, паліативна допомога. Це дуже-дуже важливо. Допомагати людині не припинити життя, а забрати в людини біль. Є обезболюючі, є дуже різні обезболюючі. Є. Слава Богу, ми живемо в такий час, коли дуже медицина розвинута в цьому напрямку, і ми маємо дуже важливі речі, дуже важливі цінні знеболюючі. А це важливо. І останнє, Ісус ніколи не вчив милосердному вбивству, натомість співчуттю, терпінню і надії. Важливо, важливо, біблійна думка, те, що Біблія думає, те, що Біблія показує нам, це довіра до Бога, це цінність життя, це те, що Бог має право. Бог надає життя. Для людини це святість, а таїнство життя. І Бог забирає життя. Ми можемо допомогти припинити людині страдання, полегшити біль людини, але не забирати життя. Етичні моменти, етичні аргументи. Аргументи, які є за евтаназію. Повага до людини, до людського вибору, до любої цінності. Людина має право сама вирішувати, як і коли її померти. Аргументи за евтаназію. Гідність життя. Страждання, які неможливо зменшити, можуть бути приниженням людської гідності. Співчуття. Евтаназія як милосердний акт у випадках невилікованої хвороби. Це є милосердя, і коли людину чекають тільки муки, страждання, фізична біль, допомогти людині покинути цей світ, перейти в кращий світ, це милість, це милосердя. Ну, у нас в народі так інколи говорять, добив, щоб не мучились. Я не знаю, наскільки це правда. Знаю, на війні е, смертельно поранених добивали, дострілювали свої е, сослуживці, свої побратими, свої ж таки, із милосердя. Я не можу це ніяк коментувати, це дуже важке питання. І а, це співчуття евтаназії, милосердний акт у випадках невилікованих хвороби. Економічний аспект – це дуже важливий момент, для коли хворий думає про, про дітей. Я просто зачитаю. Тривале лікування без шансів на одужання часто є надзвичайно затратним фінансово і для людини, ну і для медичної системи, ну про медичну систему ми думати не будемо, але для людини, для родини, які не має фінансів для лікування, Вони, можливо, думати над евтаназією. Це аргументи за. Аргументи проти евтаназії. Цінність життя. Про це, про, це те, про що вже багато разів говорив. Життя священне, його не можна штучно переривати. Життя священне. Не в зародку, не в утробі матері, ні тоді, коли людина жива, прожила свій вік, смертельно хвора. Вона має дожити скільки, скільки Бог предназначив їй. Небезпека зловживань, можливий тиск на хворих людей, літніх людей або залежних. Будуть люди, які будуть зловживати, я думаю, сто процентів. Це є дуже вагомий аргумент. Є ще один дуже вагомий аргумент – це альтернативна паліативна допомога. Біль можна зменшити без вбивства. Це так. Біль можна зменшити, є обезболюючі досить хороші лікарства, паліативна допомога дуже важлива. Моральний прецедент. Легалізація евтаназії може змінити культуру, а іменно християнську культуру, християнство, яке побудувало західну цивілізацію, тому що західна цивілізація побудована, заснована на іудео-християнських цінностях. Культура, і в цьому була це божественний Божий промисел, культуру турботи. Шануй Бога батька і матір свою, турботи про старших людей, про хворих, про слабих і зробити в лапках усунення проблем. А це аргументи за евтаназію, аргументи проти. Який я хочу зробити сьогодні висновок. Ще раз кажу, це не кінець, як мінімум, у мене ще матеріал як мінімум на два відео, але я слідкую за часом. Я хочу зробити зараз висновок і, можливо, в майбутньому, можливо, багато дасте ідей, але я планую вернутися до цієї теми через деякий час, не дуже довго буде. А, можливо, ваші запитання, ваші коментарі ще дадуть деякі ідеї, які ми зможемо обговорити, підняти ці питання, але на сьогодні я хочу зробити висновок, висновок, який я зачитаю вам, який я зробив для себе особисто до чогось якогось логічного завершення сьогодні нашої розмови. Християнство, особливо в історичному і біблійному контексті, закликає не до скорочення життя, а до підтримки, любові і молитви у стражданнях. Основна ідея християнства, Біблії, Божа ідея, ідея любові, підтримки, милосердя, підтримати людину, любити, молитись людину в стражданнях, а не припинити життя. Життя має глибокий сенс.
Пізнати Бога, прийти до Бога. Життя має любов, глибокий сенс завжди. В доброті, в щасті, в здоров'ї, в радості. І борони нас Бог пізнавати цей сенс в болю. Але життя має великий, серйозний сенс в стражданнях і в болю, в немочі. А смерть – це не кінець, а перехід до вічності, яку визначає Бог. Важливі теми сьогодні. Якщо для вас ця тема важлива, актуальна, будь ласка, діліться цим відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Божого вам благословення. До зустрічі! І до цієї теми ми обов'язково ще повернемося.